Північна Корея, схоже, провела випробування нової твердопаливної балістичної ракети великої дальності. Про це заявив Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї.
우리 군은 오늘 공칠 시 십 분경 북한 평양 일대에서 동해상으로 발사한 장거리 탄도미사일 한 발을 발사하였습니다.
Наші військовики виявили балістичну ракету великої дальності, яку приблизно о сьомій ранку запустили з Пхеньяна в Японське море. К Н Д Р запустила балістичну ракету під великим кутом.
북한의 탄도미사일은 고각으로 발사되어 약 천 킬로미터 비행 후 동해상에.
Вона впала в Японське море, пролетівши близько тисячі кілометрів.
Японія заявила, що цього разу ракета пролетіла максимально далеко і високо, якщо порівняти з попередніми. Уряд припустив, що це може бути новий тип ракет.
Балістична ракета, запущена цього разу, летіла близько вісімдесяти шести хвилин.
飛翔 時間が約はちじゅうろっ ぷんで、これまでで最長の飛翔
Це найдовший політ серед усіх ракет, запущених раніше. Максимальна висота польоту становила понад сім тисяч кілометрів.
飛 翔高度が最高高度 ななせんキロを 超えると推定され、これまで。
Це також найбільше в історії.
Північна Корея теж підтвердила запуск. ЗМІ країни оголосили, що його провели за наказом Кім Чен Ина, який сказав, що це була демонстрація волі країни до протидії супротивникам. Попереднього разу К Н Д Р випробувала міжконтинентальну балістичну ракету торік у грудні. Тоді «Хвасон вісімнадцять», яка працює на твердому паливі, теж запустили під великим кутом. Час польоту тієї ракети відповідав потенційній дальності п'ятнадцять тисяч кілометрів. Цієї відстані достатньо, щоб дістати до будь-якої точки материкової частини С Ш А.